Заточування шеф-ножа на точилці для заточування ножів від компанії Hapstone Hapstone T два. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде ще одне цікаве відео про точилку для заточування ножів від компанії Hapstone, яка називається Hapstone T два. Є у мене вже відеоогляд, відео з заточуванням, відео з висновками по точилці Hapstone T один. Це попередня версія цієї точилки. Hapstone T два відрізняється від попередньої версії наявністю поворотного механізму ножа, що, звичайно, значно зручніше і швидше. В принципі, це ми дізнаємося вже безпосередньо після використання цієї точилки на практиці, оскільки в мене є вже на каналі відеоогляд цієї точилки, де ми розбираємо мінімальні, максимальні кути заточування, відповідність кутів заточування на обидві сторони, тобто перевіряємо точність поворотного механізму, а також, також розбираємо момент з виставленням кута заточування на цій точилці і інші цікаві ситуації. Тому, якщо вам цікава така точилка, перегляньте, відеоогляд є вже в мене на каналі. Сьогодні ж я буду продовжувати знайомитись з цією точилкою вже безпосередньо при заточуванні ножів, тобто використанні її на практиці. У глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Сам промокод і посилання на ось цю точилку і на попередню версію точилки я залишу в описанні під відео. Точити даний шеф-ніж я буду на водному камені з сайту AliExpress, і це дуже якісний водний камінь. Він не тільки якісний по структурі, по шероховатості, по відчуттях в роботі з цим каменем, він ще й дуже цікавих е, грітностей. Тобто тисячу і шість тисяч гріт – це, як на мене, ідеальний варіант для кухні, для ось таких ситуацій, коли потрібно підточити ваші домашні кухонні або складні ножі. Звичайно, цієї грітності буде недостатньо для а, того, щоб, там, наприклад, виправити якісь недоліки на ріжучій кромці, там, сколи, замини, або повністю а, відновити підвід, сформувати його. Цього буде мало. Японці, звичайно, працюють з цим, вони медитують, вони витрачають дуже багато часу, але працюють з такими грітностями. Я ж надаю перевагу, якщо є питання з пошкодженнями, робити це на точилках і за допомогою алмазних брусків. Або ж купувати алмазні пластини є так само для ручного заточування. Просто це значно зручніше і не потребує правки. А ці камені, вони, якщо, наприклад, більшої грітності, вони сточуються, робиться ось така виямка, її потрібно правити, вирівнювати, і це потрібні якби додаткові навики і додатковий час. Цей же камінь з самого початку, як я його придбав, використовую, ще не доводилося правити, він абсолютно рівний. Звичайно, я намагаюся від краю до краю заточувати, щоб зберігати його якість і максимально рівним. І, як бачите, навіть надписи не стерлися, все дуже добре. І, в принципі, подивіться, скільки є відео з заточуванням на ось цьому камені. Дуже хорошої якості камінь.
А ще, що хотів би сказати, що ви можете придбати цей камінь в даного виробника, просто один камінь лише, а можете з ось такою підставкою. І ця підставка дуже якісна, вона дуже добре сконструйована, продумана. І оскільки це водний камінь, його потрібно розмочувати перед заточуванням. Ось я підготовив воду, розмочую десь п'ять-десять хвилин, чекаю, поки виступають бульки на камені. Коли вони припиняють виступати, я розумію, що камінь повністю вібрав в себе воду, тоді я починаю заточувати. І, звичайно, після того, як ви його розмочили, в процесі заточування з'являється бруд, ви його змиваєте за допомогою води і, відповідно, змочуєте додатково камінь. І ось цей весь бруд, щоб він не попадав на стіл і щоб не було забруднене робоче місце, воно, якщо ви будете використовувати ось таку підставку, буде все збиратися всередині, ось там, всередині ось цієї підставки. І це я неодноразово демонстрував під час заточування і сьогодні також продемонструю. Тому ця підставка дуже якісна і добре спланована. От я дуже задоволений, що в мене є ця підставка. І коли ви купуєте повний комплект, а не лише камінь, він поступає от в такій коробці якісній. Всередині ви отримуєте ось такий набір різних аксесуарів і для зволоження, і для правки, і навіть тримач кута є. Звичайно, він, ну, я б не радив ним користуватися, але для новачка, якщо ви там будете використовувати наждачний якийсь папір, можна попробувати потренуватися. Ось такий камінь я не рекомендував би його використовувати, тому що він рухається по каменю, стирає камінь, я думаю, він псує. Тому я ним ще навіть не користувався. Ось щодо каменя з сайту AliExpress. Щодо точилки, є вже інформація на відеоогляді, і сьогодні буде додаткова інформація вже безпосередньо після заточування ножа. Зараз я буду його точити, цей ніж, я продемонструю вам його а, гостроту, він зараз тупий. І в кінці цього відео продемонструю результат заточування, а також в процесі заточування я буду звертати увагу на всі деталі, тобто на момент з виставленням кута заточування, обертання, рухи, все буду звертати увагу, щоб зробити якийсь висновок після даного заточування по цій точилці. Можливо, інформація підтвердиться та, що була, і ті висновки, які були зроблені на момент огляду цієї точилки, а можливо, буде щось нове. Побачимо. І ви бачите в кадрі кутомір. Як виставляти кут заточування на цій точилці, я демонстрував відео з оглядом. Сьогодні ж я буду попадати в кут заточування цього ножа. Тобто це складніша дія, тому що коли ви виставляєте кут заточування, ви просто дивитесь на показники кутоміра, виставили, зафіксували і точите. В даному ж випадку я буду попадати в заданий кут. Тут в нас тридцять градусів загальний, по п'ятнадцять градусів на сторону. І коли ви попадаєте, це ми будемо робити за допомогою маркеру, ви, виходить, виставили якийсь кут, зробили рух, переглянули, як стирається маркер, і так регулюєте виставлення ось цим, за допомогою цього механізму кут, щоб попасти в заданий підвід. І це набагато важче, і тому, якщо точилка не комплектується хорошим механізмом і точним виставленням кута заточування, будуть проблеми. Я ось перевірю, наскільки це зручно робити на ось такій точилці, попадати в кут заточування ножа. Ну і, звичайно, поділюсь з вами цим висновком.
Все, в принципі, приступаю до заточування ножа і чекаємо на результат від мене і мої висновки.
І так, закінчив я заточування ось цього ножа на моїй новій точилці від компанії Hapstone, Hapstone T два. І що я можу сказати по процесу, по результату, по каменю, по точилці. По-перше, результат. Результатом я повністю задоволений, це було швидке заточування ножа. А в принципі, ми тут просто відновлювали гостроту даного ножа. І результат мене повністю влаштовує. По-перше, абсолютно рівні підводи, красиві, майже зеркальні. І результат, ну, ви бачили, в принципі, ніж бриє, волосся просто розлітається, ріже відмінно. Ну і, звичайно, таким ножом ножем буде користуватися саме задоволення. Результатом повністю задоволений. Що стосується каменю. Камінь дуже приємний, працювати саме задоволення, шероховатість приємна, все просто підтверджується, ємкість дуже хороша, дивіться на результат, тобто все чисто, вся, вся вода ось тут. Камінь відмінний, ємність відмінна, все продумано так, як потрібно. А тепер, що стосується самої точилки. А в мене буде відео з порівнянням цієї точилки Hapstone T два відносно Hapstone T один, тобто попередньої моделі. Вона дешевша, має свої переваги, навіть є в неї перед цією точилкою, але є свої якби недоліки. Ця точилка в е, по ряду питань буде набагато зручніша, але що вигідніше, ви будете вирішувати самі, тому що в кожного своє фінансове положення і а, якби там потрібно рахувати і вирішувати, що для вас цікавіше. Зекономити або переплатити, але при цьому отримати там зручніше в деяких моментах точилка, точилку. А тепер, що стосується відгуку конкретно по цій точилці. Дуже-дуже задоволений. По-перше, процесом я отримував задоволенням. Як ви бачите, я мушу заточувати так, щоб вам все було дуже добре видно в кадрі. Ну, щоб все було по центру, щоб з собою не перекривати сам процес. І тому я повинен жертвувати комфортом. Тобто, звичайно, я б хотів підвинути камінь до себе, заточувати, крутити його туди-сюди, так як мені буде максимально комфортно. Але тоді це буде відео, ну, якби дивитися не дуже приємно. Тому я вирішив пожертвувати цим і розмістити камінь виключно по центру. І в такому разі, звичайно, я не можу задіяти другу руку при заточуванні ось сюди. Тому що я туди буду якби пере-, перекривати головою кадр. Я можу тільки задіяти другу руку при комфорті, ой, при точінні на цю сторону. Тобто ця сторона точиться двома і одною рукою, а ця тільки одною. І я вирішив, а чому б так і не продовжувати, протестую варіант заточки в одну руку. Є люди з фізичними якимись там, а, як би це правильно сказати, ну от нема можливості заточувати в дві руки людини, є тільки одна рука. Можна і одною рукою за допомогою цієї точилки проточити ніж, як бачите. Звичайно, а, якби я спочатку почав точити на цю сторону в одну руку, на цю сторону в дві руки, а потім помітив, що мені так зручно точити одною рукою, що далі продовжив вже точити і на одну, і на другу сторону в одну руку, і попадати в заданий кут заточування ножа. Ось якраз перевага цієї точилки перед ручним заточуванням в тому, що якщо ви заточите вручну без цієї точилки, попасти в заданий кут заточування досить важко. І чим більше у вас практики, тим рівніші у вас будуть підводи. Чим менше практики, тим більш лінзовидними вони будуть, тому що ви гуляєте в куті заточування і робиться така лінза. Тому чим більша лінзовидність, получається в людини з меншою, якби, меншим досвідом. А більш V-образна рівна, рівний підвід получається в людини з більшим досвідом, коли вона точно попадає в кут заточування ножа. А ось ця точилка вже вирівнює всі обставини. Тобто є у вас досвід, нема у вас досвіду, ви точите в той кут заточування, який виставили на цій точилці. Ось така основна перевага даної точилки при ручному заточуванні ножа на водному камені. А от що стосується комфорту. Дуже сподобалось те, як просто тут виставляється кут заточування ножа. І ви бачили, як швидко я попав в заданий кут заточування за допомогою ось цього механізму виставлення кута заточування. Ось зразу ж хочу сказати, в попередній версії такого її можливості не було, оскільки там виставлявся кут заточування на кожну сторону окремо, оскільки там точилка не має поворотного механізму. Тут такої необхідності немає, тут ви виставили один кут заточування і точите собі вже одну сторону, другу сторону, просто перевертаєте ніж на іншу сторону. І така ж, такий ж комфорт був би при зміні кута заточування під час заточування. От, наприклад, якби я сходинками заточував ніж і міняв кут заточування, там збільшував його на нуль цілих одна десята градуса при зміні грітності, мені б тут було, звичайно, це зробити значно комфортніше, оскільки тут виставляється все на одну сторону і робити це дуже зручно. І в цьому її перевага, це реально дуже зручно. Що стосується поворотного механізму, звичайно, ним користуватися було дуже зручно, ви це бачили. Я просто перевертав ніж за допомогою ось цього механізму і, якби, ну, в принципі, це дуже комфортно. Тому висновок по даному заточуванні наступний. Результатом заточування я абсолютно задоволений. Каменем я абсолютно задоволений, як завжди, отримував задоволення. Цією точилкою я також задоволений і не помітив тут якихось недоліків, про які міг би сказати. Да, до речі, в процесі заточування перший раз, там, спочатку самого у мене ось цей гвинт, вірні, га, вірніше гайка от відкрутилася. І я подумав, о, є вже перший недолік, треба було б друга гайка, контргайка, щоб зафіксувати. Тому що я взяв рукою ось тут, коли ось так точив, і змістив з місця. Але потім я взяв, підтиснув її більше, а тут є така капронова шайба, і воно, напевно, там зафіксувало, і все. Зараз воно в мене тут ось нерухомо. Тобто після заточування, під час заточування вже нічого не рухалось, тому цього недоліка нема. Тобто не буде такої поради наступ... ще одну гайку для того, щоб законтргаяти ось цю. Все тут працює ось так. У мене ось відпрацювало. Тому взагалі немає ніяких недоліків. Працювати було саме задоволення. І незважаючи на цей дискомфорт, що я мусив пожертвувати комфортним розміщенням каменю, що мусив заточувати однією рукою, щоб ви бачили все в кадрі, і це я ж роблю на витягнуту руку, тобто я, щоб не перекривати головою, її випрямляю, а звичайно на зігнуту заточувати зручніше. І тим не менше я отримував задоволення від роботи з цією точилкою на даному водному камені.
сподобалось. Якщо є у вас якісь додаткові відгуки, чи ви щось помітили, можете написати про це в коментарях під відео. Можливо, ви є власником даної точилки, у вас є власний відгук. Також напишіть про нього в коментарях під даним відео. Оскільки я буду підго... я підготую ще одне відео з порівнянням точилки Hapstone T два і Hapstone T один, буде цікаво розглянути і ваші, там, можливо, зауваження, можливо, ви щось таке побачили, і що хочете обговорити. Все, пишіть всі ваші питання, пишіть зараз в коментарях під даним відео, щоб коли я буду готувати це порівняння, я зміг відповісти, продемонструвати, там, спростувати або підтвердити якийсь нюанс. Да, ще мені що сподобалось, те, як просто тут встановлюється ніж в дану точилку. Ось там з попередньою версією не так зручно було, як з цією. Це також її перевага, було дуже зручно встановити ніж на так, як мені було комфортно, вирівняти там ріжучу кромку, так, щоб мені було рухати зручно. Тобто це також можна віднести до переваг. І що стосується ось цього елементу, тобто це те, що ковзає по вашому столі. У мене тут слизький стіл, пластиковий, ковзалося відмінно, просто також не було ніяких а, зауважень. І ось цієї довжини, до речі, також питання було таке під попередньою версією. Мені достатньо, щоб проточувати ніж, тобто дискомфорту немає. Якби вона була коротша, воно б десь тут впиралося, мені потрібно було б якось згинати руку, щоб проточити. Взагалі не було з цим ніяких зауважень, проблем. Декілька разів я вдарив, але це було виключно по тій причині, що в мене тут з лівого боку камера і мікрофон я встановив, і я мушу ще й дивитися, щоб з кадру не, так, якби, я не виходив під час заточування, щоб вам все було максимально комфортно видно. Тому от в якийсь момент я, можливо, відволікся, і воно втрачається ніби рівновага, то, того й вдарив. А так воно, в принципі, я вдарив, я маю на увазі ось так. А так воно тут все проходить так, як потрібно, взагалі нема з цим проблем. При контролі, коли рухаєш при контролі. Вроді би все розповів. Будуть додаткові запитання, запитуйте. Чекаємо на порівняння Hapstone T один, Hapstone T два. Я задоволений точилкою. Посилання на точилку, на камені, на ножі, все буде в описанні під відео, для кого цікаво. І не забуваємо користуватися промокодом на знижку від компанії Hapstone. Також в описанні під відео. На цьому все. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.